Доброго раночку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня, з вами я, Галина. Так, і зробимо сьогодні такий розклад на що мене чекає на три дні, ближайші три дні. Сьогодні двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Що мене чекає на три дні? Розлажую п'ять частей по сім карт. А ви вибирайте. п'ять, шість, сім. Перша частина, друга. Друга частина, третя. Третя частина, четверта. Четверта частина і п'ята. Так, п'ять частин по сім карт. Вибираємо, що мене чекає в ближайші три, п'ять днів. Так. Отак. Вибирайте, пожалуйста. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Дивимося, перша частина. Так, що чекає людину в ближайшие три дні, три-чотири. Так. Знакомство. Знайомство ось. Карта императора, як по судьбе человек, и вдвоем близость тайна, искренность, надежность. Потому что як длительно, длительно это бедственная ситуация, як было обнуление. Вот это знайомство и вдвоем. Так. Тут что-то Под контролем вы, як под контролем, тут что-то змея за спиной, вот обнуление в жизни, длительно бедственная ситуация, и под контролем як шпионаж за вами, и вот эта змея за спиной. А що це тут? Борьба постоянно йде, лицемерие, хтось там як надежный друг рядом, вот надо пересмотреть свое окружение. Але як іде ось, бачите, як ось під контролем ви, контроль, шпионаж за вами, як курсор наведен, и враг за спиной, як кто-то вот это на обнуление, разлад, разлад в жизни. И это длительно, вот лицемерие, и як борьба с этим іде. Прям с азартом. Якісь разногласия из-за короля, из-за короля, обнуление в жизни. Вот это вот якийсь враг у вас за спиной. Надо пересмотреть свое окружение. Вот так вот показують карти. Тут у вас знайомство, як по судьбе человек, і ви должны вдвоем. Але надо передивитися своїх друзей, подруг. Понимаете? Отак карти показують, що хтось вам мішає в житті. Якась змія за спиною. Так, друга частина. Що чекає людину в ближайшем? Тут перемены хороші. <coughs> Хорошие перемены в жизни, колесница. Решение проблемы. <coughs> Як вознаграждение. И работа, и прибыль, и денежка. Якісь страхи. Страхи, перетин границі чи що? Дорога випадає, перетин границі і страхи. Страхи у вас. Але рішення проблеми як вознаграждение і перемены, колесница хороші. От дорога, перемена дома і як перетин границі. Ну, не обов'язково, ну тут показують, як перетин чогось, перетин границі якоїсь. І перемена дома, дорога, і, і чогось у вас, у вас страхи. Ну нічого, проблема буде решена. Як вознаграждение. И работа, деньги, прибыль. Отак показують. Так, третій розклад. О, завершення старого, початок нового. Тоже работа, прибыль, деньги. Выгодная сделка, приятное удивление, як находка в жизни. Ой, якийсь удар. Якийсь удар випадає. Якийсь удар получите. Перша карта завершення, ну, страшний суд, завершення старого, початок нового. Тут работа, деньги, прибыль. Тут от якісь долгие и так, выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости. Але тут ось якісь довгі проблеми і карта удара.
Якийсь удар получите. Так показали. Так, четверта частина. Що чекає? Що мене чекає? Так, неудача, одиночество, плохие приметы, карта болезни, обережно по здоров'ю. Так, скандал, терпение сверх меры, из-за якоїсь лисиці, подлость, ошибка, подлость, эгоизм, из-за якоїсь лисиці у вас скандал, ось, ось, до драки, не, неудача, одиночество, терпение сверх меры, карта болезни. Що це тут за лисиця, воно як ворує у вас? Бачите, подлость, эгоизм, подлость, і лисиця як ворує. І у вас карта болезни, плохие приметы, ось. Неудача, одиночество из-за вот этой лисиці. Що-то тут скандал, як, а ну-ка. Що це тут таке за лисиця? Що за лисиця? Мстительна женщина якась ось перевернута. Якась лисиця ворує, подлость. Есть, так, ну, тайна, это тайна. Да, серьезное вмешательство. Тут прямо чистка нужна. Бачите, ось, ось, серьезное вмешательство. Ось мстительна женщина перевернута, враждебно настроенная. И у вас прямо ось плохие приметы, карта болезни, неудача, одиночество. Ось ворує оця, оця лисиця у вас ворує. От серйозне вмешательство. Не в двері, так у вікно. Тут прямо як чистка надо. Почистити і поставити захист, як треба, говорять. Так, це четверта частина. Мішає вам неудача, одиночество в жизни і карта болезни. Вот эта якась лисиця у вас як ворує. Так показали. <coughs> Так, і п'ята частина. Що чекає людину? Так, король. Король. Тут в парі. Хто в парі? Искренность, надежность. Карта радости. Тут вообще хороша карта удачи. О, якийсь хаос. Нестабильность и хаос. Карта порабощения. Нестабильность и хаос. Вот вдвоем. Все хорошо так начиналось. Четыре карты. Пара, да? Карта радости, встречи, празднования, удача, ключ в руках. А якийсь ось хаос і нестабільність. І що? Сейчас глянем. Хаос и нестабильность. Чому? Так, нужен отдых, восстановление покровительства, освобождение. Да ничего, это проходящее. Пока вот сложность. Ничего, будет по справедливости удачный случай, равновесие. Это вот этот хаос <clears throat> и нестабильность. Это пройдет. Це проходящее. В парі. Кого нема, буде.
В кого є, значит, все это, вот это хаос этот пройдет. Нестабильность вот семейная, бачите, дом перевернутый, хаос. Ничего, это проходящее все. Ну, вот так. Вот там четвертий тільки розклад показали, що як треба чистка людині, тому що щось там погано діло. Там і болезнь, по-моєму, да, випала, і неудача, одиночество. Вроде так. Потому що якась лисиця это все ворує у вас. Ну, отак, мої хороші, такий розклад. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.